у уконотопії звільнений директор, колектив батьків категорично проти цього незаконного рішення. Чому директора ліцею не попередили про звільнення? Всі документи, які супроводжують звільнення, роботодавець повинен надавати працівнику батьки учнів та педколектив протестують. Та чи справді директора ліцею звільнили незаконно? Це Оксана Олексіївна, заступник директора у ліцеї міста Конотоп. Напередодні новорічних свят пет колектив спантеличили новиною, яку вони прочитали у місцевому пабліку їхнього директора Олександра Йосиповича, який саме проходить лікування після операції. Звільнено я йому зателефонувала, запитала, що це за. Така передноворічна плітка. Він говорить про те, що він нічого про це не знає. Йому ніхто не телефонував, ніхто не попереджав про звільнення. Пізніше на сайті облради Оксана прочитала, що на посаду директора призначили іншого кандидата. Педагогиня не розуміє, як таке могло статися, і показує нам розпорядження. Цієї ж облради, в якому йдеться продовжити авторману Олександру Йосовичу термін виконання обов'язків директора комунального закладу з 1.04.2022 року до закінчення терміну дії військового стану. Батьки новину про звільнення директора теж дізналися із місцевих пабліків, каже Тетяна, чиї діти навчаються у ліцеї. В нашій школі є соляні кімнати, в нашій школі є хореографічні кабінети, обладнані класи під трудове навчання, тобто максимально все зроблено, за всім доглядається. Разом з іншими батьками вони зібралися на акцію протесту, бо ж не хочуть заміни директора. Ми зв'язалися з паном Олександром, який обіймав посаду директора ліцею понад 20 років. Нині чоловік лежить у лікарні, де відновлюється після операції. У телефонній розмові запевняє, жодні документи щодо свого звільнення не отримував. А дізнався про це із соцмереж. Я просто хотів зрозуміти, чому його призначили, мене не звільнили. В uh -huh. рішенні про моє звільнення написано про те, що в зв'язку з закінченням контракту У мене не було контракту з обласною радою, бо я пенсіонер. Рішення про призначення нового директора прийняли на засіданні Сумської облради. Тетяна Грибенник із профільної комісії теж голосувала за нового керівника школи. У коментарі нашим журналістам по телефону каже, проголосувала, бо ж вважала, що колишнього директора не звільнять, а лише понизять у посаді. Мене запевнили, що Олександр Йосипович заступник, а на посаду обрано поважну людину. і Олександр Йосипович буде передавати досвід. Комісія відбулася і Хочу сказати, що потім я зрозуміла, що мене ввели в оману. Ми також написали запит до сумської облради щодо критеріїв, за якими вони обирали нового директора, та як проводили конкурс. Теж питання ми надіслали новопризначеному директору, колишньому керівникові лісопилки Олександру Ганжі. Поки що чекаємо відповіді. Нині батьків учнів та педколектив школи цікавить лише одне питання: чи законним було звільнення їхнього директора з посади? Запитуємо це у адвоката Ярослава Лисенка. Експерт відповідає своє рішення облради про повноваження Олександра Йосиповича. До завершення воєнного стану могла змінити. А щодо звільнення людини, котра перебуває на офіційному лікарняному, відповідає нині, ця норма скасована. Звільнити під час дії лікарняного, під час перебування людини на лікарняному можна це стало можливим. Слід розуміти, що дуже часто працівники, які розуміли, що їх мають звільняти, вони ну зловжували цим, тобто вони йшли на лікарняни і. Разом з тим пояснює, кожен директор будь-якого навчального закладу працює за контрактом, котрий підписує на певний період часу. Якщо цей час минув, його абсолютно законно можуть звільнити. Однак зазначає, щоб звільнення вважалося законом, роботодавець обов'язково має попередити про своє рішення працівника у цьому випадку облрада. Цього не зробила, коли звільнення відбувається з ініціативи роботодавця. То звичайно, що всі документи, які супроводжують звільнення, роботодавець повинен надавати працівнику. Це таке залізобетонне просто правило для того, щоб таке звільнення вважалося законним. Попри це, рішення сумської ради, ні педагоги, ні батьки оскаржити не можуть. Плинути на ситуацію можуть лише протестами, каже Ярослав.